Ну, друзі, варто обговорити і ситуацію зараз в столиці. Бачите, є вже позитивні, скажімо, новини про те, що повернули енергозабезпечення 270 тисячам абонентів. Однак дуже багато, біля 3 тисяч будівель у нас залишилися без енергозабезпечення і майже більше 4,5 тисяч будинків залишилися без водопостачання. І от про ситуацію станом на зараз, на 14:15, поговоримо з Петром Пантелеєвим, це заступник голови КМДА, він з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю, добрий день.
Добрий день.
Отже, якщо говорити зараз про відновлення енерго- і водозабезпечення, наскільки швидко рухається ситуація до покращення, тим більше, що прогнози щодо енергозабезпечення подекуди, от люди діляться скрінами в соцмережах, що там до 18-ї не буде світла.
Ну, по-перше, я хотів би от впродовж тез попереднього виступаючого загострити увагу на тому, що зараз просто неприпустимо поширювати в пабліку неправдиву інформацію відносно того, що відбувається. От інформація відносно того, що ТЕЦ не захищені, вона не відповідає дійсності. ТЕЦ київський оснащений необхідним захистом згідно вимог Генерального штабу першого рівня, і дуже прошу таку інформацію, подібну взагалі відносно об'єктів критичної інфраструктури не коментувати, не поширювати, вона наносить шкоду, це очевидно. Щодо наслідків, дійсно зараз енергетики і комунальники працюють над відновленням і водопостачання, і енергозабезпечення. Ви сказали про те, що вже частина будинків з електроенергією, по решті продовжуються роботи, працюють спільно підрозділи «Укренерго», ДТЕК, «Київтеплоенерго», підрозділи водоканалу. У нас залишається Шевченківський, Солом'янський, Голосіївський, Печерський райони на пониженому тиску води. От, тому розгорнуто 80 бюветів за рахунок генераторів автономних, так як це ми робимо завжди. Є, відповідно, попит на таку воду. Загалом ми можемо розгорнути 150 бюветів, якщо це необхідно буде. Тому поступово, поступово відновлюємо і приводимо ситуацію до штатної після такого інтенсивного масованого обстрілу, який відбувся сьогодні вночі.
Ну, ми бачимо, що і транспорт потихеньку теж оговтується. Зокрема, От вже, бачите, дві гілки у нас повноцінно працюють, це червона і синя. Зелена поки що ні, зелена поки що працює обмежено. І потяги від станції Позняки до станції метро Червоний Хутір не курсують. Як от з цією ділянкою там, як вирішена ця проблема, щоб люди могли скоро кінець робочого дня і, напевно, люди потягнуться, власне, там, наприклад, з правого. Ну, ми знаємо процес в столиці, багато людей з правого берега на лівий їде, щоб нам уникнути колапсу транспортного.
Ну, відповідно, є дублюючі маршрути наземного транспорту, які зараз справляються з пасажиропотоком. Відновлення роботи цієї лінії буде залежати, як і, звісно, і енергопостачання будинків від загалом прогресу по тих об'єктах, які зараз, на яких проводяться роботи. От, тому, думаю, з транспортною ситуацією ми таким чином впораємося. Це теж уже практика, яка використовувалася в попередні роки під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій такого військового характеру. От, загалом на сьогодні от, дійсно можна сказати, ми поступово відновлюємо життєзабезпечення міста після масованого обстрілу.
Тут такий момент, що ми розуміємо, що є дуже багато і соціальних об'єктів, так, які через обстріл залишились, наприклад, ну, без водопостачання, енергопостачання, і житлові будинки. Ну, перевага надається, власне, відновленню енергопостачання і водопостачання яким об'єктам? Більше соціальним, оскільки на них теж є попит, чи все-таки більше для звичайних користувачів?
Ну, немає тут особливого вибору пріоритетів. Щодо закладів соціальної сфери, ну, це в основному заклади охорони здоров'я, вони оснащені генераторами, вони оснащені запасом води і у нас відпрацьована система подвозу води в ємностях з резервуарів чистої питної води на Київводоканалу. Тому вони якби можуть автономно перебувати достатньо довгий період часу. А стосовно відновлення, ну, це більше все ж таки залежить від конкретних підстанцій, на які подається напруга, і тоді вже заживлюються всі об'єкти без виключення, які мають електропостачання від певних підстанцій, відповідно від більш потужних підстанцій, по яких зараз йде робота. Тому тут такого немає, що ми ранжуємо, там включаємо будинок або лікарню. В даний момент завдання відновити нормальні комунальні послуги і електропостачання, от, як соціальним закладам, так і житловим будинкам.
Почули вас, пане Петре, і дякуємо за те, що знайшли час. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Петро ПАНТЕЛЕЄВ, заступник голови КМДА, щойно був з нами на зв'язку. Говорили ми про наслідки масованої російської атаки на енергооб'єкти, зокрема про те, яка ситуація в столиці.